Я пізнаю світ, урок двадцять шостий, тиждень третій. Тема нашого сьогоднішнього уроку «Я пізнаю світ» – охорона природи, заповідники України. Помилуйтеся на початку нашого уроку природою України, переглянувши невеличкий відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною». Увага!
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро, вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Розкажіть про свої враження від переглянутого відео. Дуже добре. Пригадаємо з вами вивчене, позначивши правильні твердження. У природі все взаємопов'язано. Так, жива природа може існувати без неживої. Ні, діяльність людей впливає на умови життя рослин і тварин. Так, перегляньмо з вами ще один невеличкий відеофрагмент. В кінці скажіть мені, будь ласка, чи вдалося авторам відеофрагменту показати, що ліс є домівкою для тварин? Увага! Скажіть, будь ласка, так чи вдалося авторам цього відеофрагменту показати, що ліс є домівкою для тварин? Так, їм вдалося це показати. А як саме? В кінці цього відео показано, як тваринка залишилася одна посеред вирубаного лісу і як вона плаче. Розгляньмо з вами ось такі два невеличкі малюнки. На першому малюнку у нас зображена лисиця, яка сидить серед вирубаного лісу. На другому малюночку, так, в нас зображений журавель, який стоїть у воді, де повністю вся вода в нас забруднена різним сміттям. Подумайте, яку думку ілюструє в нас перший малюночок?
Так, що ми знищуємо домівку саме тварин. А другий малюночок? Що ми забруднюємо домівку також тварин, але вже морських тварин, а також птахів і тварин, які п'ють воду з водою. Придумайте і напишіть до цих малюночків свої назви. Чудово! Попрацюємо з вами з інформаційною довідкою. Прочитаємо її пошепки разом із диктором.
З метою охорони природи створюють заповідники та національні природні парки. У заповідниках не можна вирубувати дерева, орати землю, збирати рослини, полювати й рибалити, а деякі не можна навіть відвідувати. Натомість у національних природних парках дозволені туризм і екскурсії. Тут прокладають туристичні стежки та існують спеціальні місця для відпочинку. Інформацію про рідкісні організми, тварини, рослини та гриби заносять до Червоної книги. Знищувати їх заборонено.
Скажіть мені, будь ласка, що створюють з метою охорони природи? Так, створюють заповідники та національні природні парки. А де в нас міститься інформація про рідкісні організми? Так, вона записана у Червоній книзі. Знайдіть та підкресліть речення, які містять інформацію про заборонені дії. Так, у заповідниках не можна вирубувати дерева, орати землю, збирати рослини, полювати, рибалити, а деякі не можна навіть відвідувати. Виділяємо це речення. А де ще в нас речення про заборонені дії? Так, саме останнє, знищувати їх заборонено. Виділіть також останнє речення. Дуже добре. Спробуємо з вами установити, установити відповідність. Отже, заповідник, біосферний заповідник, національний природний парк, Червона книга. І прочитаємо безпосередньо самі визначення. Природоохоронна територія міжнародного значення, тобто визнана як заповідник не тільки в Україні, а й в інших країнах. Природоохоронна територія, на якій дозволено туризм і екскурсії, перелік тварин, рослин, грибів, що перебувають під загрозою зникнення і потребують охорони. Природоохоронна територія, тобто територія, на якій охороняють і зберігають природу. Отже, скажіть мені, будь ласка, що таке заповідник?
Так, заповідник – це природоохоронна територія, тобто територія, на якій охороняють і зберігають природу. Що таке біосферний заповідник? Так, це природоохоронна територія міжнародного значення, тобто визнана як заповідник не тільки в Україні, а й в інших країнах. Що таке національний природний парк? Так, це природоохоронна територія, на якій дозволено туризм і екскурсії. І що таке Червона книга? Що містить Червона книга? Так, перелік тварин, рослин, грибів, що перебувають під загрозою зникнення і потребують охорони. Дуже добре. Розгляньте світлини тварин, які занесені до Червоної книги України. Напишіть їхні назви. За потреби можете звернутися до довідки. Отже, хто в нас зображений на першому малюночку? Чудово, на першому малюночку у нас зображений лелека чорний. Хто зображений на другому малюночку? Так, це в нас зубр. На третьому журавель сірий, чудово. На четвертому ведмідь, на п'ятому рись і на шостому беркут. Так. Розгляньмо з вами світлини рослин, які занесені до Червоної книги України. Встановимо з вами відповідність між світлинами і назвою безпосередньо самої рослини. Отже, хто пам'ятає білотка альпійська або ще інша назва Едельвейс, яка це в нас буде світлина? Так, друга світлина, тис ягідний. Це третя світлина, а рододендрон карпатський або ще інша назва червона рута. Це перша світлина. Чудово. Покажіть мені, де підсніжник. Третя світлина, лілія лісова. Перша світлина. І на другій світлині сон лучний. Дуже добре, молодці. Попрацюємо з вами з інформацією та пригадаємо невеличку інформацію про вивчені заповідники. Прочитаємо з вами вміст таблиці. Отже, пригадуємо, Дунайський біосферний заповідник створено з метою збереження природи дельти Дунаю, розташований в Одеській області. Карпатський біосферний заповідник створено з метою збереження унікальної природи Карпат, розташований у Закарпатській області. І Шацький національний природний парк створено з метою охорони природи Шацьких озер. Розташований він у Волинській області, так. І саме зараз ми з вами попрацюємо із невеличкою адміністративно-територіальною картою України.
У кружечках позначте розташування саме біосферного заповідника, національного парку. Отже, один. Карпатський біосферний заповідник. Так, там, де в нас Закарпатська область, дуже добре. Дунайський біосферний заповідник. Так, це в нас Одеська область. І Шацький національний природний парк. Так, це в нас Волинська область. Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент. Скажіть мені, будь ласка, до чого закликають автори цього відеофрагменту? Увага!
Уявляєш, за годину люди виробляють стільки пластикових пакетів, що ними можна обгорнути нашу землю сім разів. Вага пластикових пакетів, як і синіх китів на планеті. Проте кит живе приблизно дев'яносто років, а кожен пакет щонайменше чотириста.
Ой, куди це мене понесло?
Виходить, пластикові пакети утворюють у водах великі плавучі острови.
Ой, фу, це що, пакети?
До того ж, пакети розкладаються на дуже маленькі шматочки.
О, що це таке у воді?
О, їжа! Фу, це ж не риба. О, це що? Де це я? Не видно нічого.
Їжа, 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 їжа.
Маленькі шматочки пакетів випадково з'їдають риби.
Ой, це що, риба догори плавниками плаває? Який жах!
На щастя, ти можеш взяти участь у звільненні землі від пакетів. Найпростіший спосіб – не використовувати пакети взагалі. Або ж користуватися спеціальною багаторазовою сумкою.
Отак, ось, ось.
Її легко скласти та взяти з собою до магазину. І дуже просто змайструвати самому. Не користуйся пластиковими пакетами і допоможеш врятувати життя морських жителів.
Скажіть, будь ласка, до чого нас закликають автори цього відеофрагмента? Так, до того, щоб ми не використовували пластикові пакети, а, наприклад, використовували, використовували багаторазові сумочки. Ми ще називаємо їх екосумочками. А як ви думаєте, чи ви можете сприяти збереженню природи? А як саме? Як саме ви можете допомогти зберегти природу? Так, не викидати пластикові пакети безпосередньо у води, викидати у смітник, так. А ще найкраще не використовувати пластикові пакети взагалі.
Дуже добре. Попрацюємо з вами з уривочком з вірша Платона Воронька «Зелене місто». Прослухайте його. Ми посадили липи та клени, буде наше місто зелене. Ми посадим в полі тополі, хай вони зростають поволі. Ми обсадим школу бузками та обів'єм площі квітками. Хай ростуть дерева і квіти, ми щасливі, радісні діти. Попрацюємо з вами з текстом як справжні мовознавці. Поставте усно питання до виділених слів. Ми. Хто, вони, хто. Давайте з вами назвемо, які це частини мови в нас. Так, це в нас займенники. Пригадаємо, що в нас на питання «хто» відповідають іменники і називають саме ем, предмет. А тут у нас ми, вони – це займенники. Також ми пригадуємо, що відповідають на питання «хто» одне із питань. Вони вказують на особу, на предмет, але не називають їх. Ми, вони. Давайте з вами прочитаємо навчальну одиницю про займенник і пригадаємо, що ж таке займенник. Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на особу, предмет, ознаку, кількість, але не називає їх. Займенники, які відповідають на питання «хто, що», називають особовими. Вони вказують на особу або на предмет. І зараз з вами спробуємо розділити особові займенники за зразком, прочитати їх і порахувати. Я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони. Чудово! Отже, ми бачимо, що в нас особові займенники я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони вжиті як в однині, так і в множині. Порахуйте, скільки особових займенників у нас тут записано. Молодці, їх записано вісім. Поставте відео на паузу і відтворіть навчальну одиницю про займенник. Чудово! Зіграємо з вами у, е, і візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконаємо нейробіку від Бобу. Увага! Раунд номер один. Дуже уважно рахуємо.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали? Перевіримо з вами. Відповідь шістдесят три. Раунд номер два. Увага!
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яка відповідь у вас вийшла у раунді номер два? Перевіримо її. Увага! Відповідь тридцять три. І раунд номер три. Увага!
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у третьому раунді? Давайте перевіримо. Відповідь двадцять сім. Молодці! Чудова робота!